Далі говоримо про геополітичні пасьянси, перемовини між Ізраїлем та угрупованням ХАМАС, які можуть покласти край активним бойовим діям вже на фінальному етапі. Як інформує медіа Євроньюз, про це повідомив державний секретар США Ентоні Блінкен. За його словами, для укладання угоди Сполучені Штати взаємодіють із Єгиптом та Катаром. Блінкен наголосив, в регіоні мають розуміти, що подальші атаки лише продовжують конфлікт, нестабільність і небезпеку для всіх. Ухваліть рішення, які знизять напруженість, а не посилять її, заявив держсекретар США.
Ще США закликали Туреччину припинити експортувати до Росії американські товари, що можуть використовувати у військових цілях. Білий дім попередив про наслідки, якщо Анкара не закінчить незаконну торгівлю. Про це пише видання Financial Times. Там повідомили, що помічник міністра, е, міністра торгівлі США Меттью Аксельрод нещодавно зустрічався з турецькими офіційними особами. Він попередив їх, що США очікують активніших дій від Туреччини щодо обмеження цієї торгівлі і закликав їх дотримуватися заборони на транзит товарів, які контролюються США до Росії.